Бігла колядка пішком, пішком, гей, коляда, коляда, від Дем'яна до Степана, гей, коляда.
Для нас дуже важливо є зберегти традицію не тільки в пісні, але і в одязі. Ми вчимо дітей, щоб вони правильно вдягалися, знали, як називається що, і показуємо, який є правильний український стрій. Молоді дівчата, юні, можна казати, підлітки, вони вже могли вдягати, от вдягали стрічку під низ таку, стрічки, і наверх вдягали шовкову хустку. Вона пов'язувалася. Зараз зав'яжемо. Вив'язувати можна було просто зав'язувати на вузлика, а можна було ще зав'язувати такі заячі вушка для дівчаток. Вони в'язалися, ну ось, отак вони трошки були схожі прямо на заячі вушка. Просто зав'яжемо звичайною хусткою, сховаємо ці кінчики. І дівчата також могли прикрашати квітами себе. Можна живими, так як зараз уже зима, у нас живих немає, ми використовуємо сухоцвіт. Так як це дівчина молода, у неї волосся, ось ми бачимо її волосся. Якщо це вже була молодиця, вона обов'язково повинна була сховати своє волосся. Якщо жінка вже заміжня, вона себто молодиця, вона вже такого головного убору не мала права носити, обов'язково мала своє волосся покривати, щоб його ніхто не бачив. От я вже заміжня, і я пов'язую собі очіпок, це називається. Моя бабуся так зав'язувала. У нас старших дуже мало, мабуть, ні, ми не. Ага, о, хорошо. Кожне наше заняття – це є екскурс у минуле. Я завжди розповідаю дітям про пісню, про що вона, де вона була записана, ким виконувалася. Звичайно, що ну, діти мають розуміти, про що вони співають. І одним із найулюбленіших циклів це, звичайно, є наш різдвяний цикл. Діти дуже люблять колядувати, це найулюбленіша пора в році. Пробуємо, діти.
Коляда, коляда прийшла, коляда, різдво принесла, коляда, як на вулиці шатьо, коляда, соломою за шитьом, коляда, і по чому пишете, Коляда, три боярині сидять, коляда, хресточки б'ють, коляда, у коробочку кладуть, коляда, коляда, коляда прийшла, коляда, різдво принесла, коляда, як на вулиці шатя, коляда, коробочку кладуть. Ой, ду-ду-ду-ду, що робить буду, візьму козу сіру, по людям піду, коза танцює, люди віддає, за сірої спини торбу дістає. Танцюй, танцюй, козосю, та й не барися, з ким хазяїном, та й поклонися, хазяїн іде, ковбасу несе, ще й кусок сала, щоб наша коза потанцювала.
Наша колядка, вона адаптована, можна сказати, до сучасності, тому що ми там використовуємо і колядки, і щедрівки, тобто можемо і колядувати, і щедрувати. Завжди дітям я розповідаю, в нас в колядці є коза, є Меланка, є Василь. Меланка – це завжди символ достатку, символ багатства, тому обов'язково ми її приводимо в кожну господу, щоб в кожному домі було <laughs> все по-багатому і щоб всі бажання здійснилися. Ну і, звичайно, Меланка та Василь. Діти, а що, хто такі Меланка та Василь? Чого вони приходять?
Можна, будь ласка? Я знаю. Можна я?
Кажи, Маша.
Це два духа, які спускаються, щоб народити новий рік.
Два божества, да.
Хлопчика перевдягають в Маланку, а чому?
Да.
А дівочку в хлопчика.
Чому? Е, тому що е, злі сили завжди хочуть їх зупинити і
Завадити народитися новому року.
сному всі.
Багато гуртів ходять по всій Україні, і нечиста сила не може зрозуміти, де ж справжній Василь, де справжня Меланка. І зазвичай в цю ніч, коли мав народитися новий рік, коли Меланка і Василь спускалися, щоб його народити, то в кожній сім'ї звільняли місце на печі, це було саме почесне місце, там зазвичай спали діти. Перед святками її гарно вимазували. І от в цю ніч з печі всі сходили, тому що вірили в те, що на печі саме мав народитися новий рік. От на, на піч прийдуть Меланка і Василь, і там він народиться. Тому, щоб їм не завадити, всі спускалися вниз на лави.
Пустіть Меланку скоріш до хати, пустіть Меланку скоріш до хати. Наша Меланка змерзла у зуби. Пустіть Меланку скоріш до гроби, пустіть Меланку скоріш до гроб. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! То не ластовка в саду щебетала, Щедрий вечір, добрий вечір. Мати сина військо виряжала. Щедрий вечір, добрий вечір. Ця пісня була заснована в Чернігівській області. Е, я знаю, що ну, в цій пісні розповідається про сина, який, якого забирали в армію. Е, ця пісня дуже, ну, можна сказати, складна, і ми її не так е, довго співаємо. І м, за самою там тональністю і за манерою співу вона дійсно складна.
Ми маємо в своєму репертуарі пісні із різних регіонів України. Це і Чернігівщина, і Харківщина. В основному, звичайно, що багато пісень на Полтавщині, так як вона є колискою української народної пісні. І також в нашому репертуарі є така чудова колядка, стародавня колядка про створення світу.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать. Ой, дай Бог, ой, ой, де Петро, по морю на дно. Ой, дай Бог, та достань Петро жовтого піска. Ой, дай Бог, та посіємо по
Діти інколи на уроках запитують, звичайно, щемно, за що вони мусять терпіти, от за що випало на їхню долю таке випробування, як війна. Інколи не знаєш, що їм на це відповісти, але я їм кажу, що що би не випало на нашу долю, але нам то треба пережити і їм відбудовувати нашу країну, саме їм це робити. А наша зараз місія, наше завдання – зберегти цю нашу традицію, нашу культуру, не дати нашому ворогові її знищити, бо знищивши нашу культуру і традицію, він знищить саме нас. Тому ми от зараз цим займаємося, відроджуємо і найголовніше передати це із покоління в покоління, щоб завжди це пам'ятали наші нащадки. Як пам'ятаємо, бережемо це ми зараз. Під час війни ми все одно займаємося, проводимо репетиції. Звичайно, що доводиться пристосовуватись, адаптовуватися, бо і світла часто немає, і постійні тривоги. Але е, стараємося, намагаємося. В нашому колективі навчаються дітки від чотирьох років і до тринадцяти, до чотирнадцяти, най, найстарші поки що. Але ми надіємося, що я надіюсь, сподіваюся, що вони тут будуть в цьому колективі рости, доки не знайдуть самі свій шлях в житті. Е, і мені здається, це було б дуже круто вирощувати тут таке правильне покоління, яке е, нестиме світло. Ну і будемо намагатися це робити. А зараз на сцену!